Думаю, кожен, коли був маленький, думав, ким же він хоче стати, коли виросте. От я згадала свої, я хотіла стати водієм автобуса, хотіла стати стюардесою і народною артисткою України. Але чому ми не виконуємо те, що ми хотіли ким стати, коли були маленькі? Перше, це моя історія. Я розумію, що, наприклад, для стюардеси, ну, це не моє, я не готова ночами не спати, перельоти, ти обслуговуючий, ну, можна так, ти обслуговуєш людей. І я зрозуміла, що це не для мене. Після того, як я дізналась певну інформацію, так само люди, які хотіли стати космонавтом, скоріше за все, коли вони дізналися, що для того, щоб бути космонавтом, потрібно йти в науку, посвятити своє життя, і не факт, що тебе виберуть, щоб полетіти, але ти все своє життя будеш над цим працювати, в тебе має бути ідеальна фізична форма. Ось. І ти такий, коли дізнаєшся цю інформацію, думаєш, ну, напевно, це не те, що б я реально хотів. Це перший варіант. Інший варіант – це коли тобі допомагають прийняти рішення. Тобто інші люди кажуть: о, куди ти підеш? Який ти народний артист? Типу, що ти придумав? Іди в юристи, іди там вчи мову і так далі. Це інший варіант, чому ми це не робимо. І якщо у вас цей другий варіант, то тут варто згадати, ким ви хотіли стати в дитинстві. Можливо, у вас ще є час це реалізувати, але або подумати, чи ви хочете цим бути. Але так хочу, просто мені цікаво, які у вас були думки, ким ви хотіли бути в дитинстві. Дякую.